Здоров'я бажаю. За минулий тиждень у сфері цивільного захисту на території Харківської області підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 153 рази виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано 76 пожеж, із них 6 пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 58 виїздів. Внаслідок пожеж одна особа загинула, дві особи постраждала. З-під завалів співробітників ДСНС було врятовано три особи. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють 24 піротехнічних розрахунка, це 128 саперів, 52 одиниці техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі три машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 161 залучення, знешкодивши 506 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 321 гектар території, з них 1042 гектара за допомогою машин механізованого розмінування, 4055 гектарів сільхозугідь, 4315 кілометрів доріг і лінейних мереж, 68 об'єктів, 4886 домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено 113 тисяч 285 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 16 лютого в селі Феськи Золочівської громади Богодухівського району. Внаслідок вибуху попередньої гранати постраждала 42-річна жінка. З діагнозом вибухового поранення рук, ніг та тіла її госпіталізовано до медичного закладу. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки та порад рятувальників. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння шести таких пожеж у Богодухівському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області та Холодногірському району міста Харкова. 10 лютого ворожий БПЛА влучив на територію приватного домоволодіння у місті Куп'янськ, внаслідок чого постраждала жінка 1925 року народження. Сталася пожежа у житловому будинку на площі 10 метрів квадратних. 11 лютого російські терористи вдарили керованими авіабомбами по селищу Золочів Богодухівського району. Одна з авіабомб влучила у приватну оселю.
Три людини опинилися під завалами. Рятувальники спільно з поліцейськими оперативно дістали двох жінок та чоловіка з-під уламків зруйнованого будинку та передали медикам. Загалом, внаслідок цієї терористичної атаки одна особа загинула, шість осіб постраждало, у тому числі і 12-річний хлопець. Сьогодні вночі в результаті ворожого удару по житловому сектору у Холодногірському районі міста Харкова були пошкоджені господарча споруда, скління вікон 14 житлових будинків, горіли залишки безпілотника на площі 3 метри квадратних, постраждало три жінки, гостра реакція на стрес. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами, 12 лютого у селі Мізяки Богодухівського району внаслідок пожежі постраждав 43-річний чоловік. З отруєнням чадним газом він був госпіталізований до лікарні. Горів приватний будинок на площі 60 метрів квадратних. Причина пожежі наразі з'ясовується. Вночі 15 лютого сталася пожежа в селі Перекіп Богодухівського району. Горів будинок на площі 45 метрів квадратних. Вогнеборці на місці пожежі виявили тіло загиблої людини. Причина пожежі – коротке замкнення електромереж. Найчастіше пожежі у побуті трапляються через необережне поводження з вогнем, в тому числі під час куріння, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, а також через перевантаження електромереж. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких і у разі виникнення пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами 101 або 112. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території евакопунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 27 тисяч 800, перепрошую, 27 тисяч 82 мешканця, з них 2316 – це діти та 301 маломобільна особа.
Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.